Так, читаю, де магазин ваш знаходиться. Друзі, ми знаходимося в місті Нововолинськ, Волинська область, але доставляємо по всій Україні та Європі, де є Нова пошта. Активно тапаємо по екранчику. Чарівниця, привітики, добрий раночок, дякую. Гарні стульчики, дякую. Да, сьогодні виключали на одну секунду. Бачите, регульована подушечка під голову, під поперек. Тут крісло виконане в алькантарі. Ціна 6 тисяч гривень. Батя, така ціна, друзі, 6 тисяч гривень такого стільчика взагалі є в 5 яскравих кольорах. Друзі, купите, не пожалієте, тому що алькантара буде вам довговічно служити. Дуже приємна на дотик, є в чорному, сіренькому, такому смарагдовому кольорі. Лишилася одна штучка і бронзовому. Як вам? Так. 6 тисяч гривень прототип. Друзі, показую, нагадую, у нас також є класичні офісні крісла. Копідончик, це твоє крісло. Зараз, секундочку, я поп'ю. Попити теж треба. В тебе сестра є така, як ти? <laughs> Немає. Друзі, секундочку. А ви поки тапайте по екранчику. <laughs> Друзі, дивіться, у нас є також класичні офісні варіанти. На них діє супервигідна пропозиція лише до Чорної п'ятниці, до 20 листопада. Сантиметрів набивки, ергономічна спинка, максимально м'ягеньке, зручне крісло. Відпрацюєте в такому 12 годин без болі в спині та попереку, металева хрестовина та прорезинові колесика. <laughs> Друзі, пишіть, можливо, вам показати якусь модельку. Таке крісло, до речі, коштує 4 тисячі гривень замість 4500. Так, показую наступні. Друзі, і в нас є ще преміум сегмент серед офісних крісел. Це вже йде Luxury X9. Воно ось так виглядає. Я заглючила, да? Так. Секундочку, якщо мене чути. Мене ще чути? <laughs> Напишіть, будь ласка. Так, я надіюсь, що мене чути. У нас трішечки зараз було відключення, повторне з'єднання. Червоне-чорне показую. Дивіться, <laughs> чути, дякую. Дивіться, Luxury X9 – це преміум сегмент серед офісних крісел. Тут вже йде 18 сантиметрів набивки, ергономічна спинка, присутня перфорація. Бачите, є такі дирочки на спинці та на сидінню. Не будете потіти на такому кріслі. Відпрацюєте 10-12 годин без болі в спині та попереку. Ось так виглядає. Є також в чисто чорному та такому рижувато-коричневому кольорі. Так. Так, а у вас зразу зібране можна замовити? Друзі, на жаль, ні, тому що це виставкові модельки. Якщо ми вам будемо надсилати зібрані модельки, ну тобто крісло, то вони будуть в два рази дорожче, а крісло приїжджає до вас в новенькому вигляді. То Точніше, не вигляді, а стані нові крісла приїжджають в заводській коробочці і зі складу надсилаємо. Друзі, і орієнтовна у нас доставка по Україні 300 гривень. Фанатік, тобі просто буде невигідно купляти зібране крісло, якщо чесно, бо його доставка такого крісла буде, ну, напевно, більше тисячі гривень. Друзі, для замовлення ставте плюсики, дамо номер телефончику на скрін. Так, секундочку. Переключаю музику. Так, друзі, секундочку. Друзі, можливо, вам показати якесь крісло? Давайте покажу. Просили червоно-чорне. До речі, в нас є зараз, дякуємо за підписочки. Червоно-чорне на вигідній пропозиції за 3300 можете придбати. Ого, доставка 300, а я сам з Новіка. Як я буду купляти, то сам до вас прийду, заберу. Друзі, в нас, дивіться, поки фізичного магазину немає, крісла теж не можна, на жаль, прийти подивитися, але в нас можна, в нас є самовивіз з міста Будятичі, села Будятичі. Друзі, дивіться, ось такі два варіанти можуть підійти для... Друзі, дякуємо за підписочку. Це може бути Векоті GT за 3300 або за 4700 Векоті GT Pro LED. Друзі, добрий раночок, добрий раночок всім. Дивіться, крісло витримують до 120 кг навантаження. Тут подушечка під голову, під поперек регулюється та присутня виїзна підставка під ніжки. Дякуємо за подаруночки, друзі, дякую. Давайте проявимо активу. Друзі, дивіться, 4700 та 3300. Обидва модельки одинакові, просто бачите, тут вже йде підсвіточка, тому що воно вже йде дорожче. Так. Дивіться. Фанатіка, ти звідки знаєш? Ага. Друзі, пишіть зріст, вагу, підберу вашим діткам крісло. Ось, наприклад, Векоті GT підходить навіть на 6 років, нас брали на виріст. Наприклад, з підсвіткою також підійде. Друзі, і показую, можливо, хтось ще не бачив, дуже класна моделька. Це Векоті GT біло-рожеве в стилі Барбі, взагалі топова моделька. Так, добрий раночок. Ти що, сама? Да, сьогодні сама, Бодя на доріжках, а я на кріслах. Друзі, дивіться, в стилі Барбі взагалі топова моделька, 3300 лише до 28 листопада. Так що, хлопці, хто ще не вибрав подаруночок для коханої своєї дівчини, ідеальний буде варіант. Тут регульована подушечка під голову, під поперек. О, да, класна є моделька. Дивіться, ви мали на увазі за червоно-чорне крісло? Баленсіага. Дякуємо за трояндочки, друзі. І дивіться, тут також присутня виїзна підставочка під ніжки. Спинка опускається на 110 градусів. Максимально зручне геймерське крісло для діток навіть на Метр 88 ідеально підходити. Як вам? Так. І, друзі, для замовлення ставте плюсики, дамо номер телефончику на скрін. Можливо, вам показати якийсь офісний варіант, можливо, для довгосидячої роботи. На 180 кг є, на 160 кг є і навіть на 130. Друзі, преміум сегмент. Це тут спинка виконана з карбону, дуже дорого виглядає, є в чотирьох кольорах. Чисто чорна, кольорі хакі, помаранчеве і червоне. Тут регульована подушечка під голову, під поперек. Також присутні 5D підлокітники, регулюються по сторонам, по висоті. Крісло витримує до 180 кг навантаження. Так, для довгосидячої роботи. Якийсь преміум, не преміум. Чому? Дивіться, крісло витримує до 180 кг навантаження. Також присутня виїзна підніжки, і тут вже йде 5D підлокітники. Друзі, ціна такої модельки 180 градусів спинка опускається. Ціна такої модельки 14 тисяч гривень. Це крісло витримує вже до 180 кг. Мотокрос, як вам такий варіант? Чи показати краще в іншому кольорі? Є чорний, такий, бачите, морквяний, червоний є і колір хакі. Оленька, Олічка, зараз показую вам для довгосидячої роботи. У нас може бути це Virgo X6 за 4 тисячі гривень. Добре. І дивіться, Олічка, може бути такий варіант Virgo X6 за 4 тисячі гривень, або також у нас є преміум сегмент Luxury X9 за 7100. Чорний краще бути. Мотокрос. Привіт, банда. Міша, привітики. Тільки сьогодні <laughs> я сама. Але привітики. Олічка, показую вам два варіанти, які можуть для вас підійти. Це або Luxury X9, або, бачите, вже йде Virgo X6, така бюджетна моделька. На неї також діє вигідна пропозиція замість 4500. Бачите, тут вже йде 16 см набивки, дуже м'ягеньке набите крісло, ергономічна спинка. Крісло витримує до 120 кг навантаження і спинка відкидається на 130 градусів. А де іменинниця сачкує, звісно. Олічка, який вам варіант більше сподобався? За 100 чи за 4 тисячі, щоб